Себе, хто ви? Будь ласка.
А що я маю казати?
Ну, своє ім'я, прізвище, хто ви є?
Прошу.
Про себе. Ви ходите на хор "Західний вітер". Давно ходите?
Я ходжу з братом, я ходжу, і брат мій ходить. Ми дуже любимо ті пісні про УПА, про червоні маки зацвіли. Я другий раз і плачу навіть. Всі пісні українські. Я люблю Україну, люблю свою націю, свою мову, свій народ. І хочу, щоб ми були вільні.
Боже, ви так гарно сказали. А скажіть, як вас звати?
Марія.
Я Галина Пановик, Ютуб канал. А що ще? Ви ходите від самого початку створення хору, так?
Я була багато років за границею, я тепер приїхала вже рік на Україну, бо я люблю свою Україну, свій народ, свою родину і чекаю перемоги і вірю, що вона буде.
Дуже приємно ваші слова чути. А ви зараз працюєте чи на пенсії?
Мені 85 років минуло.
Ой, бачите ви.
Я вже тільки вдома трошки коло своїх внуків, правнуків.
Та ви не виглядаєте настільки, та ви молодо виглядаєте. То дай Бог вам ще.
І чекаю і чекаю, маю правнучку 15 років, а тепер чекаю ще одну правнучку.
О, то дай Бог вам і вашим правнукам здоров'ячка. І щоб скоро мир щоб настав, щоб війна закінчилася.
Дякую. Дякую. Я надіюся і вірю, що він буде. Ми переможемо, бо ми є сильний народ.
Дуже дякую, пані Марія. Гарних свят вам.
Так?
Веселих свят вам.
Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть.